Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, тридцять перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на стадіоні ен ес ка «Олімпійський» команда приймає харківський «Металіст». два нуль. «Динамо Київ» перемагає, Сергій Сидорчук та Жуніор Мораес забивали переможні м'ячі. Давайте про все з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Сергій Ребров, головний тренер київського «Динамо», стартова одинадцятка така. Олександр Шовковський в воротах, Сільва, Хачеріді, Драгович, Антуна, Шарибалка, Ярмоленко, Ярмоленко та Сидорчук, Віталій Буяльський, Гусєв та Жуніор Мораес. Це одинадцятка киян, ну, Металіста Севідов, головний тренер команди. Тут у нас Рустем Худжамов в воротах, Зубейко, Курилов, Путі-, Путівцев, Соболь, Ковальчук, Чурко, Довгий, Лепа, Прийомов, Рудика. Це в нас стартова одинадцятка Металіста з Харкова. Друзі, тепер давайте про сам да, матч. Якраз так говориться, який відбувався у Києві на прекрасному стадіоні ен ес ка Олімпійський. Кияні завладіли, в принципі, ініціативою, більше кияні атакували, володіли м'ячем. Ось пригадується, на одинадцятій хвилині матчу суперконтратака проходить у київського «Динамо», передача Андрія Ярмоленка. Момент у «Динамо Київ»! І не вдається реалізувати свою нагоду Андрія Ярмоленка. Там геніально пройшла атака у київського «Динамо». Віталій Буяльський! Віталій Буяльський! Я ще не помиляюся, виходив віч-навіч з вратарем харківського «Металіста». Відбив м'яч, там захисник «Металіста» збив Віталія Буяльського. М'яч потім відскачує до десятки київського «Динамо», до Андрія Ярмоленка, той пробиває, але знову на висоті Рустем Худжамов, який відверто рятував харків'ян від пропущеного м'яча. Але й харків'яни на сімнадцятій хвилині матчу мали свій шанс, харків'яні не вдалося його справедливості раді реалізувати. Там хороша пішла атака, скидка. І удар навіть був небезпечний. Але у київського «Динамо» було більше цих атак, більше остроти. Ще був момент, коли там Андрій Ярмоленко головою пробивав після подачі з правого фланга на двадцять першій хвилині. У Андрія Ярмоленка був непоганий момент.
Тобто кияни так тиснули, але не вистачало гола. Не вистачало голу київського «Динамо». Ну, а тридцять четвертій хвилині кияні все-таки доб'ються свого. Хороша йде атака київського «Динамо», підопічні Сергія Реброва розіграли непогану комбінацію. Жуніор Мораес отримує м'яч. Віддає передачу на Сергія Сидорчука. Сидорчук пробиває, забиває гол. На тридцять четвертій хвилині матчу забиває гол Сергій Сидорчук. І перша сорок п'ята хвилинка на цьому завершується. Якщо взагалі так по статистиці пройтися, то сімдесят на тридцять володіння м'ячем було. Перевага київського «Динамо» дев'ять три удари по воротах, три один удари в площину, чотири нуль кутові. Все це перевага київського «Динамо». Ну і в принципі, глобально і в другому таймі нічого не змінилося, кияні домінують. Підопічні Сергія Реброва продовжували створювати моменти, ну харків'яни намагались щось противопоставити на контратаках. Ось там, до речі, ще пригадується момент у київського «Динамо» на хвилині шістдесят сьомій, коли хороший дальній йде удар по воротах. І Рустем Худжамов себе показує в усій красі. Там на шістдесят дев'ятій хвилині ще був небезпечний удар зі штрафного. Підопічні Сергія Реброва тиснули на ворота харківського «Металіста». Ось справді кияні тиснули. Ну і ось вона, друзі, сімдесят четверта хвилина матчу. Підопічні Сергія Реброва атакують через правий фланг. Хороша йде атака київського «Динамо». Простріл, удар по воротах, гол! Забиває гол! Гол! Жуніор! Жуніор Мораес! Після прострілу Андрія Ярмоленка з правого флангу ідеальний простріл зробив, конечно же, Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко, геніальний простріл і Жуніор Мораес! І Жуніор Мораес! В підкаті замикає цей простріл. Кияні продовжували домінувати. А над харків'янами там на вісімдесят першій хвилині матчу Рустем Худжамов відверто вже рятував харківський «Металіст» від розгрома. Тобто кияні абсолютно повністю контролювали ход встречи, кияні повністю домінували над харків'янами. Ось, там ще на дев'яностій хвилині був удар головою з кутового. Ну, кияні повністю перегравали харківський «Металіст», хоча трішки покращили володіння харків'ян. Ну, Скажімо так, там не так то й багато. Друзі, там не так то й набагато відсотків. шістдесят вісім на тридцять два. Це в нас підсумкове володіння, тобто, да, ось якраз то зараз давайте статистику я вам продиктую даного поєдинка. шістдесят вісім тридцять два. Ну, тотальний перевес, да, київського «Динамо» за владінням. двадцять три три по ударах по воротах, перевага київського «Динамо», вісім один за кутовими, шість сейвів Рустема Худжамова, один сейв Олександра Шовковського, одинадцять нуль за кутовими, да, одинадцять кутових подали кияні. Порушень правил п'ятнадцять у «Динамо», дванадцять у «Металіста». Три жовті картки отримали футболісти харків'ян. Там, до речі, Морозюк, Гармаш та Кравець вийшли ще у київського «Динамо» на другий тайм. Бабко та Ткачук вийшли у «Металіста». Рудика, Льопа та Зубейка отримали жовті картки за харківський «Металіст». Вот. Но кияне полностью контролировали ход матча, да, тотальное владение, тотальный контроль и, в принципе, подопечные Сергея Реброва абсолютно полностью доминировали над «Металлистом». Вот, команда доминировала. Прекрасный гол забив Сергій Сидорчук, там дуже здорово, і справді кияне атаку провели. И передача была просто гениальная, да, на Сергея, да, Сидорчука. И Сергей Сидорчук вийшов, друзі, один. Жуніор Мораес, да, дуже здорово побачив Сергія Сидорчука, віддав на нього передачу, а Сергій Сидорчук, так, знаєте, так вийшов, ну, так спокійно реалізував свою нагоду. Ну, потім кияні тотально продовжували володіти, в принципі, м'ячем, да. Продовжували кияні домінувати, володіти ініціативою. І на сімдесят четвертій хвилині Андрій Ярмоленко правим флангом зробив геніальніший простріл. І Жуніор Мораес, да, так в підкаті замкнув даний простріл. Ну, статистика, в принципе, да, говорит сама за себя. Тотальное владение за «Динамо». Тому, в принципі, тут абсолютно по делу, в принципі, кияні здолали харківський «Металіст». Тож, друзі, пригадали ми цей матч, чемпіонат України, сезон п'ятнадцять шістнадцять, тридцять перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Київ, Н С К Олімпійський, Динамо Київ, Металіст, Харків два нуль. Динамо Київ перемагає. Сергій Сидорчук та Жуніор Мораес забивали голи. До речі, у Жуніора Мораеса гол плюс пас був у тому матчі. Хочу побажати, друзі, доброти вам, да, щастя. Вот командам також доброты хочу пожелать. Металлисты и Динамо доброты. Вам любви, счастья, добра, всего самого наилучшего, что есть в этом мире. Это любовь, доброта. Это вам, друзья, я вам бажаю. Да, бережіть себе, будьте счастливы. Всем пока.